Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанню С З Ч і дезертирству. Верховна Рада прийняла новий законопроект, тому що, я так розумію, попередній я про нього знімав відео тут в Ютубі, я розміщу посилання на нього, і я розповідав про ті корупційні ризики і взагалі абсолютно безглузду політику підходу в попередній редакції уникнення, верніше звільнення від кримінальної відповідальності за самовільне залишення частини, там, де вимагалося отримати відповідний лист від командира, який хоче прийняти особу на, чи готовий прийняти особу на військову службу, тобто, знаєте, з одного боку там вісім чи дванадцять років, а з іншого боку лист командира. Лист командира, що він готовий його прийняти. І тоді особа звільняється від відповідальності вісім або дванадцять років. То зараз зрозуміло, що це, ну, ймовірно, я так розумію, що зрозуміло, що це не дуже ефективний спосіб, і трохи змінили. Змінили для того, щоб як можна більше осіб повернулись назад до військових частин. При цьому це потрібно зробити, звертаю увагу, до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Що внесли безпосередньо в цей законопроект? Встановили, що військовослужбовці, які дезертували або самовільно залишили військову частину, якщо вони добровільно прибудуть не пізніше першого січня двадцять п'ятого року до відповідних військових частин, місць проходження військової служби, знову ж таки, тут треба розуміти, яких, коли буде прийнятий вже законопроект, я думаю, що їх опублікують, тому що прямо зазначено, визначених центральним органом виконавчої влади, які відповідно до закону здійснюють керівництво Збройними силами та іншими військовими формуваннями, і висловили готовність продовжити військову службу, тобто Міністерство оборони, я так розумію, на них буде покладено, визначить перелік тих частин, в які військовослужбовці, які дезертували або пішли в С З Ч, мають можливість прийти і, відповідно, тоді не будуть притягнуті до кримінальної відповідальності. Після цього протягом сімдесяти двох годин їх повинні зарахувати до військових частин або поновити контракти. За час знаходження в С З Ч чи дезертирства їм не буде виплачено. Ну, це і логічно, грошове забезпечення за цей період. Командири цих частин повинні будуть поінформувати відповідні правоохоронні органи, що особи ці повернулися, ті, відповідно, повинні будуть закрити кримінальні провадження. І таким чином особи будуть звільнені від, якщо це було перший раз, знову ж таки цікаво, яким чином командир частини повинен це перевірити. Ну, я так розумію, от якраз ці сімдесят дві години надаються юристам тої відповідної військової частини перевірити, чи це було перше С З Ч, чи перше дезертирство, чи особа раніше не була засуджена за це. І знову ж таки, якщо засуджена була, чи погашена ця судимість, тому буде вважати, що це перший раз, тому що такі випадки були і раніше, в чотирнадцятому році, в п'ятнадцятому, шістнадцятому році, на жаль, такі випадки були. Однак на той час давали там умовні строки покарання.
Ну, особи вже відбули, можуть бути такими, що вже погашені ці судимості на сьогоднішній день, тому це потрібно буде перевірити при зарахуванні до складу військової частини, до особового складу військової частини. І таким чином, якщо до першого січня добровільно повернуться, вони уникнуть покарання. Або інший законопроект, знайти от командира частини, про що я розповідав, те, що ви зможете отут подивитись в Ютубі, там буде відповідне посилання. І таким чином, ну, отримати лист від командира, що він готовий його зарахувати, і таким чином також будуть звільнені від покарання. Ті особи, які в тому законопроекті були засуджені, ну, краще подивитись, я думаю, що там ви все зрозумієте. Поки на цьому все. У разі, якщо потрібна буде допомога, звертайтесь, з радістю допоможемо. І пам'ятайте, Україну треба захищати. Україна потребує захисту. І захистити її можуть тільки українці. Розраховувати на партнерів можна, але однак ми бачимо, не дуже треба на це розраховувати, треба розраховувати виключно тільки на власні сили. Іншої країни у нас не буде. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в З С У. Слава Україні, слава З С У. Підписуйтесь, поширюйте це відео. Якщо потрібна допомога, звертайтесь. До зустрічі!